Третя сила виникає тоді, коли є певні проблеми в сприйнятті виборцями, є певна втома і певна недовіра до основних політичних гравців, до першої і другої сили. Перша сила – це влада, друга сила – це опозиція. І коли є розчарування в цих основних політичних гравцях, на сцену виходить так звана електоральна ніша третьої сили. Це може бути як ідеологізована електоральна ніша, так і не ідеологізована, так би мовити, ніша хапай усіх, тобто всіх розчарованих. Власне кажучи, в цій ніші ми бачили історію успіху партії «Зелених» 98-го року, бачили карколомний провал, яскравий провал, який демонстрували команда озимого покоління. Тобто були різні історії спроб в рамках реалізації проєкту «Третя сила». На сьогодні ми для себе виявили три політичних сили, які умовно можна зарахувати до тих претендентів, які позиціонують себе як третя сила. Перше – це удар Кличка, друге – це Україна вперед Королевської, і третє – це Радикальна партія Ляшка. Це різні політичні сили за своєю суттю, але якщо ми подивимося їхню програматику, ми побачимо, що не дивлячись на різну форму цих політичних сил, на різних лідерів і різну ставку на психологічні типи, це фактично претенденти на одну електоральну нішу.